Привіт, Олечка, я дома. Щось новеньке. Оля, ти що, вже все знаєш?
Що?
Мене з роботи звільнили.
А, то таке.
Хліба забув купити.
О Боже, як же ж ми далі жити будемо? Що ж то буде робитися? Як то так сталося?
Та, та перестаньте, я зараз піду куплю того хліба.
Господи! Ні, я тільки що поняла, що тебе з роботи звільнили. Ай, Боже.
Що? Ну, ну, та Оля, та, та то не смертельно, чого ти плачеш?
Бо ти мене не любиш.
Як то я тебе не люблю?
Ай. От що ти сказав, як тільки зайшов в хату?
Оля, я дома!
От бачиш? Я, я, я. Ти думаєш тільки про себе, ти егоїст.
Кіця, ну як то я егоїст, якщо я приніс додому квіти тобі?
Я не голодна.